Сразу роблять 15% знижки. Це такі прості речі, пліткою по 5 тисяч, по 6 тисяч гривень. На ровному місці це 12-13 тисяч гривень. Ну, якщо у вас є кошти, обов'язково робіть це 100%. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир та котеджів в Києві та Київській області. Сьогодні ми будемо говорити про 5 ідей, як зекономити на ремонті з розумом, звичайно. Ну, я сам так люблю дешево, качественно, быстро <laughs> і саме лучше. Ну, ми сьогодні будемо плюс-мінус про це говорити. Друзі, дивіться, ну з першого, чого ми почнемо, це саме такий банальний приклад. Во всіх магазинах, шоурумах, во всіх, ну, в принципі, в магазинах сантехніки, плитки, везде, де ви приходите, ви першим ділом просто просите, щоб вам зробили знижку. Вони питають, чи ви прораб, чи дизайнер, ви можете сказати, да, я там прораб чи дизайнер. Вам сразу роблять 15% знижки, це мінімум. Ну, це я вам сказав по секрету, тільки нікому не кажіть. В деяких шоурумах роблять скидку навіть по 25%. Ну, от ви представте, допустим, у вас двері міжкімнатні, 5 дверей там условно по 20 тисяч гривень, да? Ви просите скидку там 15-20%. От ви представте, у нас 5 дверей на 20 це 100 тисяч, 15% це 15 тисяч гривень. От одним словом, взагалі не треба напрягатися. І так везде, повірте мені, ну, я прекрасно це знаю. Не треба там, ну, як сказати, переживати, тут нічого такого немає. Тобто просто спросили вас, там ніхто за це не укусить. Также, кстати, в моєму інстаграмі там є один момент, де ми просто на плитці, у нас там ми купляли плитку 70 квадратів, ми зекономили 42 тисячі гривень. Тобто таке теж буває. Отак, на ровному місці, в принципі. Так що, кстати, підписуйтесь на інстаграм, там дуже багато інтересного. Такий момент, розумієте, якщо, наприклад, вони бачать, що ви, ну, допустим, продавці бачать, що ви розвертаєтесь, і, ну, не купляєте те, що ви кажете, що дорого, там можна мені скидку, і вони вам не зроблять. Якщо вони побачать, що ви просто розворачуєтесь, ну, вони вам сразу зроблять скидочку, щоб ви просто у них купили. Ну, тобто тут, в принципі, все дуже просто. Другий такий момент, самий простий, в принципі, плитка, да, там. Це теж, кстати, на плитці дуже можна прилично зекономити. Ви ж розумієте, я вам же ж не кажу, що брати плитку вообще там за 60 гривень чи там за 150, вже, мабуть, таких цін нема. Да? Всі беруть щось, гоняться за там плиткою по 5 тисяч, по 6 тисяч гривень, по 3,5 тисячі, по 3 тисячі гривень за квадратний метр. Зараз, в принципі, можна купити плитку там по 1000 гривень за квадратний метр, 60 на метр 20, дуже класну, круту плитку, вона буде виглядати дуже топово. От всі так заморачуються прямо на цей плитку, що таке чувство, що от всі, хто до вас в гості буде заходити і дивитися прямо на плитку. Ну, тобто, ви, допустим, якщо можна вибрати, от я вам зараз покажу, от є багато класних варіантів. Так, друзі, дивіться, ось ми знайшли таку плитку, да?
Ну, реально круто виглядає вона, звісно. Ціна на 1800 гривень, да? Тепер, друзі, дивіться, ось бачите, яка плитка теж. Ось. Вона, звісно, не такого формату, але вона реально буде класно смотреться, бачите? Тоже такий некрасивий рисунок, в принципі. Ось дивіться, ціна в неї 529 гривень. От і считайте, різниця 1800 і 530 гривень. Майже, ну, там 1000 гривень на квадратному метрі, навіть більше. Ось бачите, яка різниця. Це, кстати, українці роблять. Це я потратив хвилин, напевно, я десь в магазині був хвилин 10. Це я сильно не заморачувався. От ви вважаєте, у вас санузел 30 квадратів, якщо 1000 гривень, 30 тисяч на ровному місці. Ну, ось, друзі, оці гроші, що ви зекономили, наприклад, можна взяти або диван ось такий дизайнерський, там от 30 тисяч додати сюди і взяти вже там получше диван. Він набагато дасть більше виду, красоти в квартирі, чим там та ж сама плитка, яку ви особо там не будете на неї прям так сильно обращати внимание. Тому що часто таке буває, що плитку купляють за 3 тисячі, а в кінці ремонту на мебель вже грошей не остається і там саме дешеве беруть. От дивіться, момент в тому, що всі думають, що от коли ти заходиш в санузел, всі будуть дивитися прям тобі на шви, на плитку, як там все лежить. Ну, тобто ви ці кошти, які зекономили, можете краще, наприклад, ну, на цій же плитці можна кращу сантехніку поставити, да, дорожчі двері поставити. Це набагато дасть крутіший вигляд. Ну, тобто ці гроші можна, які ви зекономили, десь вложити, наприклад, в якісь другі речі, які будуть реально там дуже сильно видні. Так що це теж такий один з важливих моментів. На плитці можна спокійно там за 1000 гривень вибрати класну, круту плитку. Ну, от мені обично нравится плитка натуральних таких порід, там під камінь, вона ніколи не надоїдає і класно, ну, типу, вона реально смотриться дуже прикольно. Ну, це такий теж момент дуже важливий. Тепер, друзі, дивіться, говоримо про такий третій приклад, де можна також непогано зекономити. Це освітлення. Барашки, світильники, люстри, в принципі, треки, все остальне. В принципі, на цьому теж дуже можна прилично зекономити. От так же само по цим же самим трекам, їх також можна заказувати з Китаю, тому що ви що думаєте, що всі ці треки, які там продають там брендові, вони откуда, як ви думаєте? Ну, понятно, що вони всі з Китаю. Так же само от у нас є обзор ЖК Континент. Тут треки з Китаю. Вони, кстати, набагато дешевше, якщо б ми заказували в якомусь типу топовому магазині. І по качеству, кстати, ми їх ставили, вони дуже гарної якості.
У нас такий магнітний трек. Його ціна виходить 2313 гривень. Ми такі вже ставили на ЖК Континенті, вони реально класно виглядають, там питань до них немає. Ось ціна виходить 2313 гривень. Тепер дивіться, беремо ми ось другий трек, також він для гіпсокартону, ціна його 5362 гривні.
Також він двохметровий. От ви рахуйте, різниця у нас виходить близько 3000. Якщо у нас треків приблизно десь 10 штук, там 20 метрів, да, там в декількох кімнатах ми зробимо таке освітлення, то ми на освітлення зекономимо 30 тисяч гривень.
Ось, бачите, дивіться, такі інтересні світильники, да? Ось ціна там 2600, 3. Ну, ось, бачите, щось похоже, виходить 550.
Це, друзі, ми вибрали світильники по 350 гривень.
Часто я таки чую, там, ну не чую, я бачу дизайн проєкту і все остальне, да? Я бачу там, щось всі гоняться за топовими брендами, там, в принципі, обичного там світильника, там, накладного чи там круглого. Да? От ви представте, наприклад, ну, яка різниця, да? Це виходить у нас скільки? Там 470 гривень на одному світильнику. Це я так сказав. Просто, от ви представте, у нас 30 світильників в квартирі, да? Ми умножаємо, получается, на 430, там на ровному місці це 12-13 тисяч гривень. Ми беремо просто, є дуже аналоги хороших фірм, і ми на цьому реально економимо великі кошти. Можна брати обичні, ну, хороші світильники, вони будуть так же само виглядати. Є от бра там 9 тисяч гривень там одна, да? А є бра там 1100 гривень, в принципі. Якби на таких моментах теж можна спокійно брати і економити. Там по дизайну ви особо не буде отличия. Є наших дуже багато українських брендів. Так же само можна з Китаю теж багато чого цікавого заказати. От якщо, наприклад, ви вже зарані це все робите, ви розумієте, ви будете заказувати, там буде йти доставка місяць. Да? Можна, в принципі, заказати це все. Це теж буде дуже, дуже багато ви зекономите. Без потері, ну, якості. Це теж такий дуже важливий момент. Дивіться, тепер четвертий приклад. В принципі, мабуть, багато хто про нього знає, але, в принципі, я скажу. Це натяжна стеля. От я, кстати, зробив відео, у нас є відео на цю тему, як вибрати стелю, чи гіпсокартон, чи натяжний. Дивіться, обов'язково буде дуже цікаво. Натяжний потолок, в принципі, економія получается, ну, якщо у вас квартира 80 квадратів з гіпсокартоном, да, ми зрівнюємо, то на ці кошти ви можете купити зекономлені. Ну, різниця буде така велика, що можна там пів кухні, кухню купити. Я розумію, там, якщо ми візьмемо потолки, які там 20 років назад робились, вони там страшні. Зараз потолки роблять, ну, просто топові. От ти коли заходиш, ти взагалі не розумієш різниці між гіпсокартоном і натяжним потолком. Ось ви можете побачити, кстати, на відео, ми зараз зробимо вам вставку. Тут от подивіться, типу, різниці взагалі немає. І ви економите дуже великі кошти. Друзі, дивіться, в такий останній момент, виходить, п'ятий у нас, да, завжди, завжди треба робити або дизайн-проєкт, або технічний проєкт.
Ви повинні розуміти, що в принципі я взагалі вважаю, на це відео треба віддільну тему зняти, тому що це дуже важливий момент. Я розумію, що зараз ви говорите про економію, як я ще буду робити там якийсь проєкт, у мене і так денег немає. Да, там. Ну, дивіться момент який. Якщо ви щось плануєте, да, наприклад, ви плануєте ремонт квартири, да, по-перше, без якогось проєкту вам взагалі ніхто нічого не прочитає, ви взагалі не будете розуміти, скільки все коштує. Потім ви будете переплачувати, я вам 98% скажу, що ви будете переплачувати за якісь роботи, наприклад, які взагалі ви, ну, не знали і не планували. Наприклад, ви думали одне, зробили, потім щось у вас там стрельнуло в голову, ви передумали, і ви все це будете перероблювати. Це все кошти, в принципі. Ну, я розумію, що там дизайн-проект дорого, там, ну, якщо вообще ви думаєте, чи робити дизайн-проект, чи не робити, ну, якщо у вас є кошти, обов'язково робіть це 100%. Якийсь проект, якщо у вас взагалі нема коштів, ви от думаєте, але треба ремонт починати хоча б з технічного дизайну. В принципі, по цьому проекту вже буде все зрозуміло. Ви реально зекономите дуже багато грошей. Не буде у вас лишніх розтрат по тому, що ви сьогодні змонтували одне, завтра не змонтували. Там ви поставили, вам не понравилось. Ну, потім не буде цих розходів по ремонту на катання. Ви, ну, допустим, ви своїм робітникам показали проект, вони починають робити по ньому, вам не треба буде 150 разів кудись їхати, дивитися. Ви приїхали, подивились по проекту, у вас все виходить, все так, як ви планували, в принципі. Проект вам також дуже багато грошей, часу і нервів, кстати, це саме теж саме головне, він дуже багато зекономить. Друзі, дивіться, я вам зараз сказав, щоб ви просто, ну, як я це бачу. Тобто я тут нікого не заставляю, там, ну, я вже зробив немало об'єктів, немало ремонтів, і я просто бачу, як це все в реальності виглядає. Тут такий момент, що це такі прості речі, і ви, по суті, не теряєте качество в своєму ремонті. Тобто, якщо ви будете приміняти ось такі всі речі, ви просто, у вас буде як крута, класна квартира. Там, тому що я дивлюсь, люди там говорять, там, економимо на робітниках, там, економимо на чорнових матеріалах. Ну, тобто, типа, от я вам всі сказав 5 прикладів, де ми реально економимо без потері якості. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, всім гарного дня і не забуваємо донатити ЗСУ. Всім до побачення.